Зараз в Україні діє адміністративна відповідальність щодо незаконного перетину, це штраф від трьох тисяч чотириста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень. Це незначна сума, але це тільки початок. Якщо використовувались підроблені документи, це вже кримінальна відповідальність і наслідки можуть бути серйозніші. Ще один важливий момент – це база даних оберіг. До неї внесено відомості щодо всіх громадян, які перетнули кордон. Тобто держава чітко знає, хто виїхав з України під час воєнного стану та не повернувся. І хоча зараз не прийнято жорстких рішень щодо цих осіб, ситуація може змінитися. Щодо повернення, мене часто питають, чи можуть вручити повістку на кордоні чи в аеропорту. Формально затримувати людину прикордонники не мають права, якщо вона не перебуває в розшуку. Але вручити повістку цілком реально. Більше того, є офіційні заяви Т Ц К щодо того, що всі громадяни, які повернулись до України, тобто чоловіки призовного віку, мають з'явитись до Т Ц К.